Добрий день, я б хотіла потрапити на прийом до лікаря. Зранку у мене почалася сильна нудота, трохи болів живіт, а після сніданку взагалі стало гірше. Мене вирвало. Я почуваюся дуже слабкою і не розумію, що зі мною. Можна мені записатися на огляд?
Вітаю, так, звичайно. Скажіть, будь ласка, вам потрібен загальний огляд чи ви хочете одразу до якогось конкретного спеціаліста?
А я думаю, що мені краще до терапевта. Він, напевно, зможе зрозуміти, з чого почати. М, Добре, зараз подивимось. Так, є вільний, вільний запис до терапевта, кабінет двісті три, лікар е, Валентин Чудов. А, пройдіть коридором прямо, другі двері ліворуч. Якщо раптом після прийому м, будуть потрібні аналізи чи направлення лікарю, все пояснить. Бажаю вам скорого поліпшення. Дякую, гарного дня. Напевно, це ось цей кабінет. Доброго дня, можна зайти? Ви вже зайшли. А, ну, сідайте. Як самопочуття? Якщо чесно, не дуже. Вже кілька днів якесь дивне відчуття тошнить, особливо зранку. Іноді паморочиться в голові. Вчора після вечері, вечері стало гірше. Мене знудило, і це не один раз. Зрозуміло, що ви їли на напередодні? Домашня їжа, гречка, котлета. Я готувала сама, ніхто інший із сім'ї не отруївся. Температура була? Ні, не було. Ще якісь симптоми? Біль у животі, діарея, озноб? Е, трохи тягнуло живіт, але ненадовго. Ні діареї, ні ознобу не було. Ем, добре, це може бути як звичайне легке отруєння, так і вірусна інфекція. Але є ще один варіант, який часто ігнорують. Іноді такі симптоми бувають і через е, фізіологічні зміни в організмі, скажімо, зміни гормонального фону. Це звичайне питання, не хвилюйтесь, можливо, має сенс зробити один тест, який часто просять у таких випадках. Ви маєте на увазі? Саме так. Просто для впевненості, одночасно з іншими аналізами. Гаразд, якщо це допоможе зрозуміти, що зі мною, я згодна. Прекрасно, тоді я запишу загальний аналіз крові, аналіз сечі і тест, про який ми говорили. О, і з цим підете на ресепшн, там усе видадуть, потім приходьте назад із результатами. Добре, так, вроді би ось тут. Доброго дня, чим можу допомогти? А, ось. Ага. м, мгм. А зараз я вам принесу баночки на підносі. Добре.
Ось тримайте. Ем, вам потрібно піти в туалет, а потім вам потрібно це все принести до Валентина Чудова. А, добре. А де туалет? Ідете прямо і там наліво. Ага, м, добре. Дякую. Угу. Так, фух, м, швидше зроблю, швидше справлюсь. Розкладу спочатку все. Фух. Так, все. Складу це все. І можна йти в лабораторію. Можна зайти. Заходьте. М, Дякую. Проходьте. М, Давайте підніс е, сюди. Я піду там на столик покладу. Добре. Перчатки я зніму. Викину їх та помию руки. Все. Лягайте, девушка, сюди. Угу. Зараз я вам зроблю укольчик. Добре. О, оп. Це ви можете йти. Дякую. А, можна зайти? Ви вже зайшли. Ну, я, я сяду. Ага, ладно, так як я бачу, то ви вже принесли. Так. Угу. Давайте зараз тест. Ось. Угу. Угу. <clears throat> Ну, що я вам скажу? Ем, майбутня мама. Що? Ви вагітна. Що? Е, ви вагітна. <clears throat> Ем, якщо ви хочете в цьому, м, а, у- ну, якщо ви хочете в цьому уточнитися, то ви можете сходити на УЗІ. А, ладно. Ем, є у нас два види УЗІ. Перше це платне, а друге це безкоштовне. А, ладно, зрозуміло. А, зараз ми будемо заповнювати з вами документи. А це обов'язково? Ну, якщо я це говорю, значить обов'язково. Ладно.
Так. Хм. А, фамілія Лейс. Угу. А, ім'я Діана. Ну, зрозуміло. А, так. Родина єсть. Угу. Діти. М, Троє. Угу. Е, ладно. Е, чоловік єсть. Угу. Е, домашні улюбленці єсть. Угу. Скільки вам? тридцять три. Скільки чоловікові? тридцять п'ять. Ладно. Ну що ж, я вас вітаю з вашою вагітністю. М, Дякую. Ось ваш тест. Вам зараз потрібно піти е, <clears throat> е, сходити у- на УЗІ. А, ось. І потім м, все, далі будете чекати вже дев'ять місяців. А, ладно, добре, дякую. До побачення. До побачення.
А, доброго дня ще раз. Доброго дня. Мені потрібно сходити на УЗІ. Мгм, Добре. А, є у нас два вида. Перше це безкоштовне, а друге це платне. Ви яке обираєте?
А, ну, платне.
Добре. А, а скільки за нього заплатити потрібно? А, десять тисяч.
Угу.
Це ж просто у нас платна лікарня. А, тепер зрозуміло, чому така ціна. О, добре. Гроші можете перекинути на нашу карту. На лі- карту лікарні нашої. О, добре. Е, називайте, зараз перекину вам. Рецепт, е, диктуйте. дев'ять, дев'ять нуль три, угу. шістсот шістдесят сім, угу. один, два, чотири.
Угу. Все?
Так.
Ага, добре, повинна зараз прийти.
Добре, дякую. Можете йти.
Дякую. Капець, ось що, що, а ось цього я не очікувала.